Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас. Який же чоловік кине весь світ до ваших ніг? Люблю вас. Ох, чоловік такий, ви знаєте, що мені тут напрягає в цій карті? Те, що цей чоловік, який буде розуміти, що ви така цінність, якою він хоче, яку він хоче мати, і нікому б вам не віддавав, в тому плані навіть закрив би вас. Розумієте? Щоб вас ніхто не бачив. Тобто вона моя, вона належить тільки мені. Дуже, дуже обережно з такими чоловіками. Ще про цього чоловіка. Туз пентаклів. Туз пентаклів. Туз пентаклів – це подарунок долі, дівчата. Тобто цей чоловік йде до вас як подарунок долі. І тут туз чаш я побачила, не можу сказати, не сказати. Тому що якщо ви карту бачите, то значить вона вам щось сигналізує. Це про те, що його кохання – це буде подарунок для вас, це буде щось таке незвичне, навіть на що ви не могли розраховувати. Тобто це щось за, за межею вашого бажання. А про що це, вищі сили? Давайте ще докладніше. Тут зараз починають знову вищі сили, знаєте, заходити, як говориться, ззаду. Тут кажуть, що ця людина могла кудись поїхати, відчуваючи, ну, почуття, знаю, що ви знаєте цього чоловіка? Він маг, можливо, ви його знаєте, маг, маніпулятор, людина, яка е, заради себе, своїх планів зробить багато що. Ладно, давайте так. Ця людина поїхала кудись, і у неї є почуття, але їй дуже важко вже з цими почуттями. Поїздка у нього була виважена, тобто головою. Тобто, що треба зробити так. І, і аркан зірка, ви зараз з ним на відстані. Так, і ви для нього якась взагалі жінка незвична, незвичайна, як Мадонна для, для мене, для пересічного громадянина. І він зараз нічого не бачить, крім того, що думає про вас, нічого його не радує. Давайте ще про цього чоловіка. Людина, яка могла виказувати, що йому не подобається, дуже категорично, маніпулятор, ох, десятка пентаклів. Але він каже, я хочу з тобою стабільне надійне життя, я хочу з тобою брак, дітей, це правда? Кажуть, так, але треба почекати буде, так що ви готові.